Найчисті.
Найчистіші, найбіліші зуби.
В стоматолога?
В Андрія Романізі?
Ні.
В стоматолога.
Ну, в мене також, звісно, да.
<laughs> Ні, я бачу, подивись, які в нього гарні зуби.
В кого ще? В кого ще? В дітей наших.
А, в...
В дітей, тому що в них ще, вони ще не, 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 не їли стільки, скільки їмо ми, дорослі.
Дітей! Але, <laughs> ні, ні, я згадую, такі є малесенькі дітки, які вже чорнющі, такі діки два, два
Розумієш? А там вони випадають, це ж, це ж
Ну, вони, вони випадають.
дротики.
такі зуби, які випадають, потім виростають досить білі, круті зуби.
Так, звичайно.
А ми переходимо до рубрики, де Настя, Настя ем, своїм дітям ем,
Дітлахи! Своїм дітям розказую щось позитивне.
розказує щось позитивне, так, і, а вони нам загадують загадки.
А вони мені. Так, дивимось.
Давайте вгадувати.
Поїхали.
Добрий ранок на сніданок! Привіт!
Він живе в холодильнику і спить в холодильнику. Спить в холодильнику. Він завжди в холодильнику. Бо він тільки зимою було. Він тільки зимою ходить, а літом ні, літом жара. Він розтає. Він розтає. Кря, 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 кря. Кря. Він ходить отак.
Вони бувають різних видів, що, що я їх в основному не бачу, але бачу по телевізору. Вони бачу, як вони ходять. Вони бувають білі, жовті кольору. Бувають маленькі і високі, товсті і ні. Вони різних видів є.
Так, жовті, різних видів.
Ам, ам, м, ам.
Товсті і жовті.
Товсті, жовті, різних видів. Тварини сьогодні тематика. Ну, ну так з сьомої до восьмої важко
М.
Ну, даю підсказочку, може ви погано почули, але дітки говорили, що вони завжди скачуть.
вгадувати. Скачуть жовті, товсті.
Товсті. <clears throat> Хто?
Я, я не знаю.
<clears throat>
Кінгуру! Ха-ха, це кінгуру, да?
Кенгуру?
Зайці?
А ми дивимось на екран?
Тварини?
Дивимось?
Ну, звичайно, дивимось.
Пінгвіни! Жовті, жовті пінгвіни.
Пінгвіни!
Я, е, ну, це дуже цікаво, дуже цікаво.
Молодці, молодці, жовті пінгвіни, так. Ну, а ні, є взагалі, є жовті пінгвіни, є червоно-жовті королівські, я колись бачив в зоопарку одному.
Мені здається... Так.
А, ну, жовті де в пустелі десь, напевно.
Так, пустелі, бачите, є жовті, червоні. Ну, просто хлопчик собі так придумав, що вони можуть бути і жовтими, і червоними для нього.
Я, я вже уявляю, який психодел для людей, які прокидаються, поспішають десь і чують жовтий пінгвін.
Ні, знаєш,
У-у-у.
батьки хлопчика, ну, розкажіть хлопчику, які насправді пінгвіни. Я просто нещодавно був, а, <clears throat> ну, почекай, нещодавно був з дитиною в нашому зоопарку, в нашому парку імені Чекмана.
Ну, так.
І там, значить, є маленькі ведмедики, так? Два, да, два, і багато-багато лебедів плаває там в річці. І одна дівчинка, пробігаючи повз, мед... повз клітки з медведиками, кричить до мами: мама, дивися, показуючи на ведмедики, мама, дивися, які лебеді.
<laughs>
От я зразу, одразу захотів сказати
Ну,
Чекай, там, там ж були лебеді.
мамі, ні, ну де ведмеді в клітці лебеді? Вона на ведмедика показала пальцем, каже, мама, дивись, які лебеді.
гарні лебеді. А ну зараз я покажу пальцем на екран, і зараз ми подивимося на, на лебедів.
Знаєш,
Зараз е, е, Сергій Іванович Плахтій написав нам, що вся сім'я дивиться е, ранок на сніданок, але сім'я це не тільки, це не тільки його донька, дружина, е, і він сам, а це ще є Моня, е, Соня, е, Енджі, Кеша і Нюся.
Ого!
І Нюся.
Нічого собі!
Просто нам, на, але нам треба зараз згадати, де хто тут Моня, хто Соня, хто Енджі, хто Кеша і Кеша і Нюся.
Так. Боль!
а, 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 а на аватарці Нюся?
Я от, ну, знаю зразу.
Ні? А, це Сергій Іванович, точно.
Це Сергій Іванович. Сергій Іванович. Ну, давайте зараз згадувати. Давайте, давайте зараз згадаємо.
Ну, я гадаю, що ось цей жук.
Так.
Це таракан, ні?
Давайте подивимося на імена. Так, у нас є таракан, у нас є е, хомячок.
Хто це? Це таракан, о.
Є в нас хомячок, так, правда?
Ну, це, напевне, ну, отут Кеша.
Дивіться, у нас є Кеша. Це, це...
Так, Кеша і Нюся це вже точно. Це вже точно папуги.
Папуги, так?
Так. Ой, це криска така жирнюча.
Кеша, Кеша...
О, колись, колись в дитинстві мені дали потримати криску, і вона трохи наробила мені
Ого! Мені, мені здається, що це, це таракан. Це, це, це...
Вмерла?
на, на штани.
А, таргани, так.
Нормально. Е, це, це таракан, якого, мені здається, що звати Енджі.
У Сергія Івановича таргани живуть?
Енджі, типу, що він такий енергійний.
Угу. Тобто Андрій, Андрій, Енджі.
Енджі, Енджі.
Енджі, так, може бути.
Андрій, так.
М- може бути Енджі.
По-нашому Андрій, він підходить до нього, Андрюха, а ну залізь до сусідів, там їм нашкодь.
Або, або криса Енджі, або собака Енджі.
Ні-ні, мені, мені здається, що, що, що таракан це Енджі.
А яке ще ім'я?
Е, Моня, Соня, Кеша, Нюся.
Моня, значить, це криса.
Моня.
Я, я бачу, криса стоїть біля, біля комп'ютера.
Моня?
Подивіться, там диски, бачите, вона їсть якісь е, зелень.
Моня. Може бути.
Це щоб Моня, там монітор стоїть поруч. Моня.
Моня?
Моня, Моня.
Вона, ну, криса, якщо біля комп'ютера,
Думаєш?
А, або, ну, тоді в нас виходить собака Моня.
то...
Ну, Моня собака.
Мені здається, собаку звати Нюся.
Нюся. Тож Нюся, Кеша і Нюся, то це ж Кеша, Кеша і Нюся.
А, да, Кеша і Нюся.
А може Кеша... Ні, Соня?
Я б, я б з задоволенням, знаєш, загадав нашим глядачам таку інформацію, щоб вони правильно сказали відповіді, хто є хто, але, ну, важко, важко, напевне, важко це буде.
А! <laughs> Зараз голова вибухне. Так, важко, друзі, ви долучайтеся до нас, тому що в нас от іде така дискусія, ми не можемо вибрати, хто то як називається.
Хто Моня, хто Соня, хто Енджі, Кеша і Нюся.
Так. Це цілий зоопарк.
Да, нагадуємо, що можна, можна написати в нашу в публічну сторінку «Ранок на сніданок» правильну відповідь, і ми вирішимо, якщо все дійсно точно правильно, ми обов'язково вам щось подаруємо.
Це нам треба всіх переназвати.
Або подзвонити по телефону і сказати шістдесят п'ять нуль чотири п'ятдесят три.
Так, ну давайте наші варіанти. Ще раз повторимо. Давайте ще раз ми повторимо наші варіанти, просто щоб е, ви здогадались, може ви підтримуєте нас.
Ну, ну, мені здається, немає сенсу повторювати, адже кожна людина, яка може зайти в публічну сторінку нашу, вона сама подивиться так, а хто не може, він і не зможе.
Так, вона напише. Ні, я думала, що ми скажемо, як ми думаємо. Все ж таки, як ми вирішили.
А,
Ну, давай, давайте так, давайте, а потім запитаємо, і, і хто буде, хто вгадає все, той буде молодець.
Давайте. Мені самі цікаво, давайте.
М- мені здається, мій, мій, мій варіант зараз буде такий, що а, зараз так в мене є тут є через е, гаджет, гаджет.
отже, криса, як криса.
Так.
Отже, криса. Як ви думаєте? Ні, давайте я, я почну з таргана. Я думаю, що його звати Енджі.
Давай.
Ви як думаєте?
Добре. Так, я так.
Я думаю, Моня.
Моня.
Моя.
Так.
Я Енджі.
Е, далі, в нас є папуги. Одного папугу точно звати Кеша.
Кеша, це по-любому.
Кеша. А другого...
Соня. Я кажу, що друга Соня.
Соня?
А ще яке ім'я? Нюся?
Нюся.
Нюся.
Нюся в мене хай буде... Е, Нюся, Нюся.
Я гадаю, що Кеша і Нюся, а ось собака може бути
Криса.
Соня?
Соня?
не Енджі.
Енджі.
А Соня має бути тарган.
Соня Тарган, собака Енджі. Е, мені здається, що собаку звати взагалі Моня. Мені так...
А мені здається, що криску звати Соня, тому що вона завжди спить. А собаку Моня. Нехай буде так, так.
Ну, ми чекаємо
Ну,
<laughs> Ми
від Сергія Івановича
оце...
чекаємо вже.
правильної відповіді, так.
Оце, оце, оце так завдання, я хочу сказати.
Чекаємо правильну відповідь.
Я хочу
Ну,
<laughs>
сказати.
круте завдання, насправді, і пропоную нам усім глядачам щодня готувати такі цікавинки, цікаві завдання, адже досить, досить прокидається голова з самого ранку.
Так, якщо у вас є не ті... Так, не тільки тварини, а навіть щось цікаве, можливо, якісь речі такі е, цікаві з різних міст.
Ну, так, ну, так, ну, наприклад, у нас є там ще одна невеличка інформація, можна нижче.
Тут.
Е, вчені в... Хто це там, чи не вчені, чи в... Можна нижче трошки опустити?
Ще трошечки нижче нам.
Не можна. Е, <laughs> добре, добре.
Посила...
Е,
Посилання трохи нижче. Нижче, нижче.
тоді я, я сам скажу. А, о, є.
О.
А, британські вчені підрахували, що можна придбати на фабриці в Китаї за ціну одного iPhone шість плюс. І, друзі, ви бачите, що тут е, дуже багато всього.
Це, це можна в Китаї купити.
Це, це плеєр, це айпади. Ой,
Це в Китаї.
Це, це замість одного айфона можна.
ай, ай, айподи, айподи плеєри, так, бачите? Apple плеєр, ну, китайський плеєр.
Тобто,
Ну, які кожного дня будуть ламатися, напевно.
Вон PlayStation, бачите?
Спра- справа малесенька така,
Тобто, д- д- дуже багато
Так, так.
ну,
чого.
Дуже багато чого, навіть не одна, а багато їх.
приставочка. Ну, круто, круто. Ну, китайські речі, вони найдешевші в світі. Давайте по- подивимось.
А, а в мене, в мене, в мене є відповідь, друзі.
щ-
Отож,
Отож.
Ану, ану.
отож, е, Сергій Іванович пише, що е, собаку звати Моня. Хто вгадав?
Я?
Я,
А, ні, не я.
Я вгадала, я вгадала теж.
я вгадав.
Собаку Моня.
Є, є. Криса Соня.
Соня, я казала Соня.
Настя вгадала.
Сонька поспить.
Папуга, папуги Кеша і Енджі. Кеша і Енджі.
Ого, отут, отут.
Ніхто не вгадав. А, а...
А, тут, а таракан Нюся.
Нюся. Круто, круто.
Круто, дійсно круто.
Ось так.
Ну, майже, майже відгадали.
<laughs> Майже.
Майже.
Зовсім нічого не вгадав. Е, в нас, е, на, на, нас діти зачекалися, так?
Ні. Так, наші дітки вириваються в наш ефір.
Шукає їсти. Дерево стукає. Гострі. Дерево. Він ходить на дискотеки.
Живе в річках, е, він їсть всяку там, е, він їсть всякі такі ветки, всякі на дні, водорослі. Ну, на щ- ну, ну, водорослі я не знаю, чи він їсть, но взагалі-то їсть. Він, в- він більше времени е, ко- робить в, в, буває в воді. А, Ну і остав- останню часть е, на, на суші. Ну коли в нього народжується, то йому немає коли він їх вигулює, він їх ще чомусь навчає, а то іначе е, вони будуть вже нічого не будуть вміти.
Ой!
Через то, е, коли народжується в нього, в нього є більше заб- заботи ним.
Ой!
Я можу вгадати слово "ой".
<laughs> Так, в нього народжуються діти, він за, за ними піклується про них.
Так.
М, е,
Турботливий дуже. Але ще плаває в річках.
Турботливий, так, ну. І на, на суші також часто знаходиться, так?
Це крокодил.
Ні. Кажу зразу.
Це кит.
Ні.
Це
В
А що ж?
кіт.
річках плаває кит.
А, в річках, чекай, чекай.
Він такий здоровенний кит пливе в річці.
М, так, в річках. Видра.
Видра. І думаєш, що діти, діти знають слово видра?
<laughs> Це...
Я скажу, скажи, хто такий видра.
Ні?
Настя, це не, не до тебе було, тільки що?
<laughs> Так. Е, Настя, ну ти якісь такі, такі сложні, такі важкі завдання дітям даєш.
А! Чекай, знову до мене дійшло, як про бубку вчора. Отак от. Доходить до нас це дуже довго, що її тут цілий ефір обзивають.
Так, Настя, ну признавайся, ну...
А,
До... а...
Ну що, давайте оста- от, остаточний варіант вже.
Так, плаває в річках, е, кормить дітей, піклується, турботливий.
Ну добре, малюки казали, що їсть дерево.
Їсть дерево, бобер.
Ура, друзі!
О! Ось вона.
Бобер!
Піклується про дітей, молодець, бобер.
ось так, ось так. А
Такий він хороший.
Круто.
я вчора, я вчора заходив е, до режисера монтажу, він якраз вставляв цю картинку.
Ха!
Я думаю, це десь там надалі.
До чого це, так? До чого?
Десь надалі.
До чого це? Ось так.
Так, у нас ще є запитання про дітей?
Е, є в нас ще одне запитаннячко, можемо дивитися. Як ти думаєш, Каролінка, що найбільше полюбляє пити корова? Перше – молоко, друге – воду і третє – Кока-Колу. О, вода, Кока-Кола. Що любить пити корова найбільше?
Я думаю, молоко.
Ну, і мені здається, Кока-Кола. Для дітей Кока-Кола, так, це от найулюбленіший напій.
Кока-кола? А ну давайте, я кажу молоко, Кока-кола.
Так, ми сертифікат не розіграємо вже, а? А?
Батл білого та чорного. Молоко проти Кока-Коли. Отож, правильна відповідь зараз.
Шкода, шкода, звичайно, розіграти його.
Я бачу, як Андрій вже... Ах, братушаня.
Але все ж таки, дорогі телеглядачі, це сертифікат на п'ятдесят гривень подарунковий, який вам допоможе щось придбати, не, не лише, можливо, крісло-мішок, а щось придбати. Тут написано де.
Просто прийти і сказати, віддайте мені п'ятдесят гривень чи що, щось придбати.
Ну, можливо, і так.
Ні, придбати, друзі, можна оцей мішок, і це вам буде знижка на п'ятдесят гривень. А дійсно мішок
Ну, це...
Але це мішок не для картоплі, а це для того, щоб на ньому сидіти, друже. Не плутайте, будь ласка, ось так.
спати як.
Ну що?
Отже, цей сертифікат отримає та людина, яка е, в нашій соціальній мережі ВКонтакті, е, в публічній сторінці «Ранок на сніданок» напише правильну відповідь, що полюбляє пити корова – колу, е, молоко або воду.
Так,
Так,
Або воду.
Андрій, напиши там людям.
звичайну воду.
Напиши.
Або воду.
Ми бажаємо, так, дійсно.
А ми хочемо сказати, що в нас на наше запитання є дві відповіді. На запитання від Насті, хто, що, ну, який найулюбленіший, улюбленіший напій корови – молоко, вода або Кока-Кола. Отже, наша Настя Рабієвська написала, що вода.
Так. Так.
І дівчина Анна Андрієва написала також, звісно, водичка. Настя, нам потрібна правильна відповідь, аби комусь подарувати цей сертифікат.
Звісно, водичка. Ну що ж, увага на екран.
Я думаю, молоко.
Вона більше полюбляє пити молоко,
А чого?
бо вона дає сама його.
І, і як ти думаєш, як часто вона його п'є?
Не дуже часто.
Ну, любить його, так?
Да.
Добре, давай, помахаємо.
А, м,
Отже, ні Настя, ні Аня не виграли цей сертифікат.
Але виграв знову ж таки Андрій Ткачов.
Друзі,
Ну, ми знову ж таки йому
Ура!
я, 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 знаєте, я, я, вч- я вчора, я вчора вгадав про вовка, а сьогодні вгадав про молоко, то я тепер, е, ну, я, я вчора вже після вчорашнього ефіру підняв собі ніс, то я тепер після сьогоднішнього ефіру буду ходити отак
його не дамо.
Отак буде вже.
тепер, знаєш.
А ще скажіть, ось, ось малеча сказала, що вона не дуже часто п'є молоко.
Привіт.
Чому?
Ну вже, може, трохи якось м, надоїло.
Ну,
Досить важко дотягнутися до того місця, звідки молоко йде, знаєш? Вона, вона, вона цілий день тут, тут тягнеться, тягнеться, і під вечір вона його
як, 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 як варіант.
Боже, слухай, класно сказанув так.
п'є. Розумієш?
Я просто уявляю, як корова п'є в себе молоко.